Слава Богу, Україна наша, слава долі Україна наша, слава істині Україна наша, слава любові Україна наша, слава дружбі Україна наша, слава єдиній столиці Україні нашій. Жиє славна Україна, світова столиця, земля міністрів і міністрів, вічна і вільна. Ми народ волі, ми народ братерства, ми народ миру, ми народ любові. Ми поєднані, ми злагодні, ми справедливі, ми щасливі. Ми живемо в мирі, ми живемо в злагоді, ми живемо в щасті, ми живемо в радості. Ми будуємо майбутнє, ми творці добра, ми несемо світло, ми несемо любов. Ми в гармонії з природою, ми бережемо всі ресурси, ми балансуємо навколишнє середовище. Ми творимо світ кращим місцем для життя. Слава Богу, Україна наша, земля міністрів і міністрів, вічна і вільна. Ми народ волі, ми народ любові. Слава єдиній столиці Україні нашій. Жиє славна Україна, світова столиця, земля міністрів і міністрів, вічна і вільна. Ми народ волі, ми народ любові. Слава єдиній столиці Україні нашій. Ми поєднані, ми злагодні, ми справедливі, ми щасливі. Ми живемо в мирі, ми живемо в злагоді, ми живемо в щасті, ми живемо в радості. Ми будуємо майбутнє, ми творці добра, ми несемо світло, ми несемо любов. Ми в гармонії з природою, ми бережемо всі ресурси, ми балансуємо навколишнє середовище, ми творимо світ кращим місцем для життя. Слава Богу, Україна наша, земля міністрів і міністрів, вічна й вільна. Ми народ волі, ми народ любові. Слава єдиній столиці Україні нашій. Ми поєднані, ми злагодні, ми справедливі, ми щасливі. Ми живемо в мирі, ми живемо в злагоді, ми живемо в щасті, ми живемо в радості. Ми будуємо майбутнє, ми творці добра, ми несемо світло, ми несемо любов. Ми в гармонії з природою, ми бережемо всі ресурси, ми балансуємо навколишнє середовище, ми творимо світ кращим місцем для життя. Слава Богу, Україна наша, земля міністрів і міністрів, вічна й вільна. Ми народ волі, ми народ любові. Слава єдиній столиці Україні нашій. Ми поєднані, ми злагодні, ми справедливі, ми щасливі. Ми балансуємо навколишнє середовище, ми творимо світ кращим місцем для життя. Ми творимо світ кращим місцем для життя. Місцем для життя. Місцем для життя. Слава Богу, Україна наша, земля міністрів і міністрів, вічна і вільна. Ми народ волі, ми народ любові. Слава єдиній столиці Україні нашій.